Привезли допомогу жителям міста Херсон, які малозабезпечені. Ми допомагаємо з перших днів деокупації міста Херсон, як острову район Корабель, так і гімназії номер один. Постійно у нас приїжджають рейси по п'ять, по десять тонн привозимо сюди допомогу. Зараз на даний момент за зверненням військової адміністрації ми привезли допомогу в виді овочів і фруктів. Всім дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Херсонська військова адміністрація висловлює подяку благодійній організації «Український миротворець» та благодійній організації Всесвітній Чеченський конгрес за сприянням голови Зазимської О Т Г Крупенка Віталію за надану гуманітарну допомогу у вигляді овочей та фруктів для мешканців Херсонської громади. Велике вам дякую.
Привіт, держи.
Ну, ми по-другому не можемо. Дякую.
А ну,
Дякую вам велике.
Опа.
Це вообще нам подарок сьогодні.
На здоров'я. На здоров'я.
Ви теж будьте здорові, все вас добре.
Все буде Україна. Дякую.
Необходимо, конечно, особенно нашим возрастным людям, которые не могут и, и ходить нормально, и еще страшно, потому что обстрелы бесконечные. Но большое спасибо, что вот есть такая помощь.
Це дуже-дуже доречно і велике-велике дякую нашим волонтерам, що вони нам так допомогли.
Очень помогает. Спасибо волонтерам, спасибо, дай Бог им здоровья и благополучия.
Спасибо большое.
Спасибо вам большое, ребята, за мандаринку, за бананчик, за капусту, за бурячок, за морковь, за яблочки. Большое вам спасибо. Берегите себя. Слава Украине!